Вітаю, панове! Спірна тема на сьогодні, що викликає дискусії, інколи навіть срачі, я б сказав. Що краще, ноутбук, П К чи міні-ПК? Як людина, що тісно знайома з цими гаджетами, маю деякі роздуми, і якщо ти хочеш почути, що конкретно тобі більше підходить і буде краще, сідай зручніше. Отже, почнемо з невмирущої класики П К. Перший і найголовніший плюс те, що за одні й ті ж самі кошти, скажімо, в п'ятдесят тисяч гривень, П К буде значно потужнішим. Це перше. Друге, в будь-який момент ти можеш відкрити кришку і додати оперативи, змінити карту або проц, та й просто протерти пилюку врешті-решт. В ноуті або ж міні-ПК максимум, що ти можеш, це додати ес ес ді або збільшити оперативу. Проц і карта, як розумієш, з ноутом навіки. Виключення – це міні-ПК або ж ноут із швидким портом Oculink. Я запросто грав в важкі ігри з допомогою міні-ПК, док-станції і віддяжки. Про це трохи згодом поговоримо ще. А ще можна вибрати, як виглядатиме твій П К, яке в нього буде охолодження, який розмір. Адже на ринку таке розмаїття заліза, що хоч класичний, хоч зовсім невеликий П К можна зібрати. І до речі, щодо охолодження, П К зазвичай набагато холодніший, ніж середньостатистичний ноут. Там, де у П К п'ятдесят шістдесят градусів на проці і карті, в ноута вісімдесят дев'яносто і навіть сто.
дев'яносто шість, сто градусів проц, сто один, карта вісімдесят два.
Виробники ноутів заявляють, що це норма, типу потужні ноути гріються, бо ж фізику не обманути, і в відносно тонкому і легкому гаджеті з досить великим споживанням заліза нереально розмістити суперсистему охолодження, а де розміщують, то ці ноути вже і важать більше, і коштують ще дорожче. Адже не тільки в охолодженні річ, а й в тому, щоб зберегти баланс між вагою, розміром та продуктивністю. Той же Asus рог Strix джі шістнадцять або вісімнадцять, хороше охолодження, але і ціна. Ноут важче обслужити, та й не кожен зможе акуратно розібрати ноут, для цього необхідні певні навички. Це коли вже немає гарантії, а коли є гарантія, то зась, тільки в сервісний центр. Але ж раз на півроку рік чистити треба. Якщо ноут ігровий і щодня крутить на всю, як пилосос, то картина подібна до того ж самого пилососа, чистити частіше доведеться. І взагалі, стосовно ігрових ноутів, котрих беруть чисто заради ігор, то от вам моя думка. Ну не може бути все в одному кращим, ніж різні девайси для різних завдань. Тож, якщо ноут береться чисто під ігри і майже ніколи і нікуди не буде носитися, то навіщо таке щастя? Краще, дешевше і живучіше буде ігровий П К. Бо що б там не казали, постійні температури під соточку під час довгих ігрових сесій ну точно не підуть на користь кремнію, вірем і текстоліту. Словом, кращий ігровий ноут – це П К.
Він мій єдиний.
До того ж, ігрові ноути, особливо з гігантськими блоками живлення, це прямо інколи буде важко носитися, і це не офісний варіант. Благо, зараз багато ноутів вміють живитись через Type-C, що набагато полегшить це все діло, і це може частково вирішити питання. Але ж, як ми розуміємо, все одно будь-який ноут можна перенести, а от П К – це чисто стаціонарна машина. Носитися з таким по квартирах – це ще той квест. Якщо ти точно знаєш, що тобі не потрібно буде десь переїжджати, або ти живеш, скажімо, далеко від фронту, або ти не бачиш себе туристом в бігах від людоловів, чи просто не особливо мандрівник, П К наше все. Великий монітор або два, як от в мене, хороша клавіатурка, мишка – оце справді кайф. Те ж саме стосується серйозних творців контенту. Найпотужніша машина, не за всі гроші світу, це П К. В той же час, перевірено особисто, мене так виручав дешевий ноут, коли я потрапив в лікарню, в стаціонар, я міг запросто друкувати текст, монтувати відео, правити записану начитку на цьому дешманському китайському ноуті. Я повністю навіть змонтував відео в лікарні на ньому, і воно вже на каналі. Тому от чисто моя думка, найкращий варіант — це мати два девайси. Потужний ігровий П К, якщо хочеться пограти, і довгоживучий ноут для не дуже складних завдань. Такі ноути інколи називають ультрабуками, досить легкі, живучі, адже там зазвичай немає дискретної карти, і такі ноути не потребують дуже масивного охолодження, можна сміливо брати в подорож, на навчання, в офіс і так далі. Якщо ж ноут потрібен для роботи, саме для створення контенту або якогось три D, а не суто для ігор, то таки можна замінити і П К, і якийсь там ноут ультрабук ноутом з ігровою потужною начинкою. До того ж такі ноути зараз є з хорошими екранами, з хорошим покриттям ес ар джі бі і не за всі кошти світу. До прикладу, взяти Asus TUF Gaming ей п'ятнадцять, дуже популярний, з картою сорок шістдесят або трохи вищий рівнем Gigabyte Aorus шістнадцять ікс дев'ять кей джі. В обох чудові екрани з хорошим кольоровим покриттям, а не звичайні сорок п'ять відсотків ен ті ес сі. Це так, просто для прикладу, насправді хороших ноутів багато на ринку і не за всі кошти світу. Тож, якщо я не супер ігроман і мені потрібно працювати і мобільність, то мені підходить ноут, скажімо, на шістнадцять дюймів з хорошим екраном, з гідним процем і картою, і я можу закрити ним всі свої потреби. До ще однієї переваги ноуту належить екран і клава, котра завжди з ним, як ми розуміємо. Та й ноут також можна перетворити на П К, підключивши так само парочку великих моніторів, клаву і мишу. Для мобільного пристрою такі ігрові ноути доволі таки важкі і габаритні, а для ігрового девайсу доволі таки слабкі, якщо брати для порівняння П К за ті ж кошти. Але тут на арену вилазить ще одна категорія – міні-ПК. Десь між тим і тим. Вони зазвичай набагато легші і займають набагато менше місця в рюкзаку. Плюс ціна відчутно нижча. Ось ця модель Gmktec k вісім Plus або ось такий Aoostar Gem дванадцять в обох проци Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес з потужною вбудованою графікою Radeon сімсот вісімдесят ем. Із такою графікою можна пограти навіть в не дуже важкі ігри. Це я вже мовчу про сучасні нові Ryzen в таких міні-ПК з набагато потужнішою графікою, правда, наразі це невигідно, бо дорого. А от подібні девайси з таким залізом, що треба. Який сценарій використання? От якщо потрібно все в одному, щоб і вдома, і на роботі все своє було з собою, то таку коробочку запросто можна переносити без жодних проблем. Припустимо, ви користуєтесь П К в точці А вдома і в точці Б на роботі, і все, більше ніде. То такий варіант, в принципі, що треба. Тим більше, якщо маєте бажання працювати за великим екраном, окремою клавою і мишкою, то такий варіант підходить якнайкраще. Якщо ігри не потрібні і треба геть дешево, то є ще менший і простіший в плані заліза міні-ПК типу Gmktec G два, котрий і споживає мало, і можна носити хоч в кишені. Але це суто для офісної роботи чи для ютубчику або чогось нескладного. Якщо взяти такий П К з портом Oculink, як в моїх моделей, і докупити док-станцію, підключити до мініка, то такий П К вже перетворюється в повноцінний ігровий П К. Перевірив особисто. Ось на такому сетапі з картою сорок сімдесят Ti Super я пройшов гру Dead Space Remake. Без жодних проблем цей проц тягне карту такого рівня. Тож вдома можна отримати ігровий П К з красивою настільною картою, скажімо так, а від'єднавши і закинувши в сумку коробочку, портативний пристрій. Прямуй куди хочеш. З недоліків те, що із ноутами апгрейд не світить, хіба що віддяжку підкинути можна, і температури зазвичай також вищі бувають. Словом, кому цікаво, дивіться повні огляди, я лишу посилання в описі. Ну і підсумовуючи, якщо не планується частих змін локації, треба надійна машина під ігри і для роботи, кращий вибір П К з нормальним екранчиком на дюймів двадцять сім і клавою і мишкою на свій вибір. А якщо два екрани, то взагалі кайф. Це зовсім інший experience порівняно з маленькими екранчиками ноутів. Холодніше, надійніше, дешевше, з можливістю апгрейду. Якщо точно знаєш, що потрібні будуть відрядження і треба працювати з доволі вимогливими програмами, потрібний потужний і дорогий ноут. Не буде це надто зручно, такому рішенню я б віддав перевагу, якщо він береться не чисто під ігри, а більше для роботи навіть. А от ідеальний варіант – мати ігровий П К і окремо ноут з хорошою автономністю, якщо треба працювати і в дорозі. І тоді віддяжка вже не потрібна. Сучасні проци в ноутах типу Core Ultra або нові Ryzen мають доволі потужну графіку і при цьому досить енергоефективні. Ну а в кого ж маршрут незмінний, робота дім, дім робота, або кому не треба потужну карту і треба досить дешевий і мобільний варіант, і при цьому хочеться повноцінний великий монітор, беремо міні-ПК. Що вибираю я? Зовсім нещодавно я вибрав би великого брата з двома моніторами, класною клавою і мишкою. Це все, що треба було для моїх потреб. Але зараз я доволі часто почав переїздити у зв'язку з роботою, і не завжди є варіанти бути біля П К. От мене і виручає ноут, але я зрозумів те, що мені треба потужніший ноут і збираюсь придбати повноцінний ігровий ноут, але для роботи, і може зрідка для ігор.
Що я пацан? Я в армії так, що противно згадувати.
Награвся.
От така моя думка, друзі, а ви пишіть в коментах про свій досвід і відчуття, що вам дарують ваші помічники. А ми ж зустрінемось вже скоро, сподіваюся, що до того, як ціна на електроенергію досягне шести гривень, бо саме до того моменту я планую доробити сонячну станцію і показати вам, що вийшло. Ну і звісно, попереду огляд якогось новенького ноута з новими картами, або ж того, що я собі виберу для цих завдань, що я озвучив. Тож підписка і до зустрічі!